Я Баран Назар, навчаюся у загальноосвітній школі на числа дев'ять, навчаюся у одинадцятому А класі. Хочу стати в дальнішому дизайнером, музичним режисером, оскільки в цьому бажаю сенс мого життя. Тому що на даний момент я граю у рок-колективі і тому твердо вірю, що майбутнє – це я.
І Я, я Касянчик Вадим, випускник одинадцятого Б класу ЗОШ номер шість. В майбутньому хочу стати юристом, тому що мені подобається захищати людей та встановлювати справедливість, тому що я майбутнє.
Я Михасик Іван, випускник одинадцятого А класу загальноосвітньої школи номер шість. У майбутньому мрію стати фінансистом, тому що люблю підрахунки і точність. Я – майбутнє України.
Я Лагода Євгенія, учениця одинадцятого класу шостої школи. У майбутньому мрію стати журналістом, тому що закохана у рідне слово і люблю спілкуватися з людьми. Я – майбутнє України.
Я Шепель Марія, учениця одинадцятого класу Рівненської загальноосвітньої школи номер вісім. Для мене кожна перемога на моєму життєвому шляху – це лише чергова зупинка. Я закохана в поезію і рідне слово, саме тому хочу стати студенткою філологічного факультету Національного університету Острозька академія. Майбутнє – це я.
Я Романовська Вікторія, учениця одинадцятого Б класу загальноосвітньої школи номер вісім міста Рівного. Е, Взагалі я комунікабельна і життєрадісна людина. Сьогодні найголовнішою метою для мене є успішне закінчення школи і хороша підготовка до зовнішнього тестування, адже я мрію стати студенткою одного із львівських університетів. Надію, що у виконанні поставлених мною завдань допоможе моє життєве кредо, яке звучить так: ніколи не бійся виразити свої почуття, не роби кроків назад і не бійся спробувати, інакше партія буде програна, а головне те, що майбутнє – це я.
Я Усік Валерій, учень одинадцятого класу Рівненської загальноосвітньої школи номер вісім. Я і мрійник, і практик. Навчаюся музики, граю в духовому оркестрі. Навчатися планую на механічному факультеті Національного університету водного господарства. Мрію стати винахідником. Тому майбутнє України – це я.
Я Бойчук Микола, випускник економіко-правового ліцею. В майбутньому я бачу себе юристом. Як показав мій досвід навчання в ліцеї, участі в різноманітних конкурсах, це саме моє покликання. Я планую займатися адвокатською практикою після закінчення університету, тому що мені здається, що захищати людей, стояти на стороні закону – це дійсно благородна справа. Майбутнє – це я.
Мене звати Марія Галка, я випускниця одинадцятого економічного класу Рівненського економіко-правового ліцею. В майбутньому я мрію пов'язати свою професію з математичним аналізом економічної е, діяльності в Україні, адже е, це є необхідним для нашого майбутнього країни і, е, зокрема, цей фах. Тому майбутнє – це я.
Я Мирончук Надія, учениця одинадцятого правового класу Рівненського економіко-правового ліцею. Протягом навчання в ліцеї я приймала участь у різноманітних олімпіадах, конкурсах та турнірах, що дало змогу зрозуміти мені, що в майбутньому я хочу стати юристом. Отож, в майбутньому я буду захищати права людей, а можливо братиму участь в політичному житті своєї країни. Отож, майбутнє – це я.